Добрий день, любі малята! Рада вас вітати в цей теплий і сонячний літній день. Давним-давно природа подарувала землі велику радість, породила казкової краси різнобарвні квіти. Під блакитним небом розкинуло літо барвисте квітуче поле білих ромашок. Своїми щедрими пелюстками вони всміхаються теплому сонечку. Ромашка схожа на широко відкриті, здивовані очі. Нахились до квітки, і вона розповість тобі багато таємниць, які знає. Її пелюстки, як вії. У вітряний день на лузі чується тихий шелест ромашкових вій. У жовтих серцевинках ромашок відбивається яскрава посмішка літа. І здається літо дивовижною казкою. За народним повір'ям, ромашка – парасолька для степових гномів. Як почнеться дощ, так гном і сховається під квіткою. Дощик стікає по пелюстках ромашки, а гномик залишається сухим. Ми любимо ромашки за їх ніжність, простоту і невибагливість. Пропоную вам намалювати ромашкове поле в літній сонячний день. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, пензлик з товстим ворсом, фарби зеленого, блакитного, синього, білого та жовтого кольору, ватні диски, ватні палички, губка для посуду, прищіпка та трубочка для сока. Підготуємо трубочку, щоб малювати нею ромашки. Цю роботу вам допоможуть виконати ваші батьки. Розрізаємо трубочку з двох сторін. Одну сторону на довгі смужки, а іншу на короткі.
На широкому лужку, шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взую черевички, мене візьмуть Водю танок, ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Потанцюємо танок, заплету косички, одягнуть мені вінок, ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі.
Погляньте, малята, яке яскраве, сонячне ромашкове поле намалювала я. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!